Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Вчора ми з вами разом їздили на місто Яготин, в місто Яготин, в магазин «Жива риба». І вже деякі підписники мені написали, що дякуючи цьому відео, взяли телефон, позвонили, знаходяться недалеко і не знали навіть про цей магазин, і поїхали також купили риби. Так що реклама, хтось говорить, ви робите рекламу. Ні, це напрямок для тих людей, хто, можливо, щось хотів би десь щось купити і його шукає в іншому місті. Так само, як мені людина написала номер телефону. От, Тамара каже, з кришки, так воно в людини підписано, людина мені скинула. Я сьогодні зранку подзвонив і говорить, постараємося зробити кришку, таку, як ми використовуємо, тобі ж нашу патріотичну, з нашими тризубчиками, з нашими гарненькими такими всякими написами, там слава ТРО, слава Україні, слава ЗСУ. О, тут у нас написано, що у нас тут написано? Життя переможе смерть, світло переможе темряву. Так що, друзі, дякую людям, які не остаються байдужими і знаходять не іменно реклама, хай навіть буде і реклама, тому що реклама вона також робиться для того, щоб люди могли десь щось купити. Це якби там щось продавали, якесь погане там пихали, втюхували, це одне діло. Ніхто нікого насильно нікуди не посилає і нікого не заставляє. Так що, друзі, якось так. Що ми вчора купили? Купили ми вчора товстолоба, частково ми посолили, вчора ми ще юшку зварили. Тобто на даний момент зараз знаходиться у нас ось товстолоб. Тут у нас, каже, 14 баночок. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ну, а також Леся Петрівна наготувала курину тушонку. Із курки буде тушонка. І у наших два автоклава Нікольнерж. Тобто люди, які там не дивляться відео уважно. Ну, мені то таке діло, але коли людина пише, що за автоклав, де ви берете курча. Ну, по-перше, я завжди розказую, і чи це не є секрет. Секретів ніколи в нас немає. Ми розповідаємо, що і де ми беремо, як ми живемо і ділимося. І вже не одна тисяча людей щось для себе взяла, і ми взяли від них. Так що, друзі, якось так, по консерві із товстолоба. Ну, засолили ми теж десь в районі 3 з лишнім кілограм. Зварили юшки, тільки ми варили з хребтів і хвостів. От, голови ще залишилися у нас, можна зробити, так сказати, також холодне із голів, а може також зваримо рибну юшку уху. Так що, друзі, що у нас по цьому, по товстолобу на даний момент, що ми туди положили? Леся Петрівна положила туди, зараз гляну приблизно, я не знаю точно, що вона туди положила, але положила вона туди на 1 кілограм риби, положила 10 грам, я записав, я в неї питав, на 1 кілограм риби 10 грам солі, коріандр, я так поняв, горошок, приправа для риби спеціальна. Це все діло вона замаринувала, воно постояло, потім вона це все діло запхала в баночки, в баночку входить у нас рівно 500 грам, можна зараз просто взяти, старити баночку, вона у нас поки без кришечки, можна просто старити баночку. І таким чином ми зараз подивимося, що ми маємо на даний момент по рибі і по курці. Тобто риби, казала, там виходить в банці десь 500 грам. І залила потім 2 ложки столової олії після того, як це все діло напхала. Так це все діло виглядає. Зараз ми з вами бігенько откоригуємо, кажу, откоригуємо, зважимо, беремо любу баночку. Так що баночка у нас все стоїть. Є у нас нолик. О, нолик є, 200 гривень банка стоїть, бачите? Все, банку забираємо, відмінусується вага банки. І должно бути у нас, ну отак, 535. Тобто 535, ну там є же ж 2 ложки столової олії. От, і є там воно цибулька. Так що цибулька це вже була закладена після того, як промаринувалося це все діло. Потім, коли вже Леся закладала в банку, напихала рибу, між ними положила цибульку і таким чином зробила консервочку. Так що, друзі, і курочка. Курочку маємо 540 грам. Ну, також вона йде у нас з кісткою, але кістка у нас тільки з ніг. Тобто немає тут кістки хребтової, теж каркасної. Там тільки йде, там йде туди філейка, ці, як вони, стегна, там, т.д. і т.п. Так що курина тушоночка отак виглядає. Що ми зараз зробимо? Ми зараз зробимо з вами, закриваємо всі кришечки, закладаємо в один автоклав. В один автоклав ми закладаємо рибу. От. В один автоклав, я просто з вами позакручую кришечки. Да? В один автоклав закладемо рибу, а в один автоклав закладемо курину тушонку. Ну, курка, вона готується довше, риба готується швидше. Ну, я точно не знаю, цим займається Леся Петрівна. По курці там Точно не скажу, на 1 кілограм курки вона кладе, каже, 16 грам солі. Ну і там сіль, ну, то перець, якось так. Тобто я туди сильно не вникаю, але було б м'ясо, я думаю, що м'ясо, сіль, якась перчинка, і от вже доволі не треба нічого лишнього, буде доволі непогана тушонка. Ну, кожен собі вибирає своє, кожен робить. Ті, хто роблять, наприклад, як мені писала жіночка, каже, да, тушонка класна з товстолоба, але трошки дороговато. В деяких регіонах писали товстолоб по 35 гривень, по 40 гривень, а у нас типу 65, написали дорого. Я кажу, ну а що зараз недорого? Зараз усе дорого, а яйце по 80 гривень це недорого. О, ну, тобто я вважаю, що до співвідношення того, що на сьогоднішній день відбувається в ціновому полі, то я вважаю, що це недорого, але то, що спроможність людей не кожен може купити, це вже інша справа. Так що, друзі, якось так. Зараз закриваємо і курину тушоночку. Ще до мене сьогодні повинна приїхати машинка. Так, хто там побіг? А, циган єлі прибіг, вже біжить до мене четвертий день, як не добіжить, попросив його, щоб приїхав, підсобив мені розгрузити автомобіль. Їде до мене автомобіль з Кропивницького і везе мені горох. Так що є в мене ще один супер, як хрещений батько Олег Назаренко. Дякуємо сім'ї Назаренків, що ви в нас є. Сперечатися без толку. Сказав, жди, організуй розгрузку, бережи свою спину, найди, щоб хтось допоміг. Машина буде після 10 години, якщо все буде добре. Так що, друзі, якось так. Так що Олегу Назаренку, я не знаю, привіт, то таке, і подяку говорити, це просто, ну, тут не можна просто підібрати слів. У людини своя сім'я, діти, внуки, і він ще шефствує над такими <laughs> шелудьками, як ми. Ну, з Лесією Петрівною вони дуже гарно спілкуються. Я трошки стидаюся, ну, але, ну, якось, не то, що там стидаюся, ну, якось так. Так що, друзі, зараз закриваємо це все діло. Я думаю, вже самі автоклави я запускати буду сам. Зараз я це все діло вложу, залью водою, накачаю по одній атмосфері. О, ми накачуємо по одній атмосфері. І потім вже я запускаю, ставлю це все діло, і Леся Петрівна потім вже контролює ситуацію. І моя задача потім, коли вже охолоне, відкрити, розкрутити. Так що, друзі, якось так. Можна їх то сразу і два включити, але ми включаємо їх по очереді. Ну, для того, щоб не нагружати сильно лінію. О, іменно тут, так як у нас тут також включено, і холодильники, і зараз трохи є проблеми з світлом, то ми стараємося якось по очереді. Можна було перейти вже біль на газ, ну або на дрова можна, або просто цю горілку, що смалить свиней, можна зробити підставку і робити це якось так. Так що, друзі, отак вийшло у нас оце все діло. Закрили ми усі баночки. Зараз загружаємо в один автоклав рибну консерву. Просили, я вам відповідь дав. Так що, друзі, якось так. Ну і чекаю машину від Олега Назаренка. Ну, а Леся Петрівна передасть також якогось гостинця. Хоча просто в мене немає просто слів. Так що, друзі, бажаю всім скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюйте, переробляйте свою продукцію, допомагайте іншим. Разом до перемоги. Слава Україні! Всім пока-пока!